Якби ви купували автомобіль у часи конів, у вас було б три основні варіанти на вибір. Ви могли купити автомобіль з паровим двигуном. Зазвичай він працював на газових котлах і міг проїхати так далеко, як ви хотіли, за умови, що ви також хотіли тягати з собою додаткову воду для заправки і були не проти почекати тридцять хвилин, поки ваш двигун нагріється. Крім того, можна було купити автомобіль, що працює на бензині. Однак двигуни внутрішнього згоряння в цих моделях вимагали небезпечного ручного запуску, а під час руху видавали гучні звуки та смердючі вихлопи. Тож найкращим вибором був, мабуть, варіант номер три – електромобіль на акумуляторі. Ці автомобілі швидко заводилися, були чистими і тихими в роботі, а якщо ви жили в місті з доступом до електрики, їх можна було легко заправляти на ніч. Якщо вам здається, що це простий вибір, ви не самотні. До кінця дев'ятнадцятого століття майже сорок відсотків американських автомобілів були електричними. У містах з ранніми електричними системами автомобілі на акумуляторах були популярною і надійною альтернативою своїм часом вибухонебезпечним конкурентам. Але електромобілі мали одну велику проблему – батареї. Перші автомобільні акумулятори були дорогими та неефективними. Багато винахідників, включаючи Томаса Едісона, намагалися створити батареї, які б зберігали більше електроенергії. Інші навіть будували обмінні станції в містах, щоб замінювати розряджені батареї на заряджені. Але цих заходів було недостатньо, щоб дозволити електромобілям здійснювати довгі поїздки. А оскільки ціна автомобіля на бензині була вдвічі вищою, ніж на газу, багато хто не міг дозволити собі ці предмети розкоші. Водночас відкриття нафтових родовищ знизило ціну на бензин, а нові досягнення зробили двигуни внутрішнього згоряння більш привабливими. Електричні стартери усунули необхідність ручного прокручування колінчастого валу. Глушники зробили двигуни тихішими, а гумові опори зменшили вібрацію. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Ford випустив модель Т – дешевий якісний автомобіль, що працював на бензині, який захопив громадську уяву. До тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року відсоток електромобілів на дорогах різко зменшився. Протягом наступних п'ятдесяти п'яти років на дорогах панували двигуни внутрішнього згоряння. За винятком деяких транспортних засобів спеціального призначення, електромобілі не зустрічалися ніде. Однак у дев'ятнадцятих сімдесятих роках ситуація почала змінюватися. Занепокоєння США щодо наявності нафти відновило інтерес до альтернативних джерел енергії, а дослідження дев'яностих років, які пов'язували викиди автомобілів зі смогом у таких містах, як Лос-Анджелес, спонукали уряди та екологічні організації переглянути погляди на електромобілі.
До цього моменту автомобільні компанії десятиліттями інвестували в двигуни внутрішнього згоряння, не виділяючи жодних ресурсів на вирішення столітньої проблеми з акумуляторами. Натомість інші компанії розробляли дедалі ефективніші акумулятори для живлення нової хвилі портативної електроніки. До дев'ятнадцятих років на ринку з'явилися енергоємні нікель-металогідридні акумулятори. Незабаром з'явилися літій-іонні акумулятори. Поряд з нормативними вимогами Каліфорнії щодо зменшення смогу, ці інновації викликали невелику хвилю нових електромобілів, в тому числі гібридних. Гібриди не є справжніми електромобілями. Їхні нікель-метал-гідридні батареї використовуються лише для оптимізації ефективності двигунів, що працюють на газі. Але в дві тисячі восьмому році Tesla Motors пішла далі, привернувши увагу споживачів, автовиробників та регуляторів своїм літій-іонним Roadster. Цей суто електричний автомобіль міг проїхати понад триста двадцять кілометрів на одному заряді, що майже вдвічі перевищило попередній рекорд. З того часу електромобілі значно покращили свою вартість, продуктивність, ефективність та доступність. Вони можуть розганятися набагато швидше, ніж спортивні автомобілі з бензиновим двигуном. І хоча деякі моделі все ще мають високу початкову вартість, вони надійно заощаджують гроші своїх водіїв у довгостроковій перспективі. Оскільки уряди всього світу зосереджені на уповільненні зміни клімату, очікується, що електромобілі повністю витіснять автомобілі з бензиновим двигуном. У Норвегії сімдесят п'ять відсотків продажів автомобілів у двадцять другому році становили електромобілі з можливістю підзарядки. А такі політики, як мандат Каліфорнії на транспортні засоби з нульовим рівнем викидів та агресивні стандарти викидів С О два в Європі, різко сповільнили інвестиції в транспортні засоби, що працюють на газу у всьому світі. Незабаром електромобілі повернуть собі місце на дорогах, відсунувши бензинові на задній план. Їздити на електромобілі.